Послухали депутата, депутатів у кулуарах Верховної Ради, а до цього перед цим ми говорили про те, що фракція «Батьківщини» веде перемовини із «Самопоміччю», тому що обидві ці фракції не задоволені, власне, тим рішенням, яке вчора було ухвалено Верховною Радою, або фактично не ухвалено, тобто не відбулася відставка уряду, і ми маємо можливість послухати пані Тимошенка і також пані Тимошенко Юлію Володимирівну, і також лідера фракції «Народний фронт» Максима Бурбака. Давайте чути.
Ми мусимо чітко констатувати, що коаліції демократичних сил, проєвропейської коаліції в цьому парламенті ніколи не існувало. Тому партія «Батьківщина» і фракція «Батьківщина» вважає недопустимим продовження перебування в цій зграї. Ми закликаємо всіх народних депутатів України, які не втратили честь, совість, відповідальність перед суспільством. Ми закликаємо залишити лави цієї фасадної формальної коаліції.
Вчора було зірвано план щодо дестабілізації ситуації в Україні і призначення позачергових парламентських виборів, то тепер фракція «Батьківщини» вирішила йти іншим шляхом – розвалом коаліції. Я ще раз звертаюся до членів коаліції об'єднатися зараз навколо державотворчих процесів і впровадження реформ в Україні. І всі свої політичні інтриги залишити позаду і працювати над розбудовою європейської держави.